Всім привіт! Погляньте, яке шикарне місце. Приїхав на риболовлю. Колишня секретна воєнна частина. Тут є чотири озера. Ми зараз на першому знаходимося. Пробуємо караска ловити. Прикормив. Одна на опариша, друга на хробака там далі. Закормили місце. Тато мій з тої сторони пішов. Пробує на хробака. Половим трошки тут. Планую ще потім піти на третє і четверте озеро. На третьому там окунець непоганий є. Покидаємо на окунця, взяв спінінг ще з собою. Закину одну поплавочку, один спінінг. А на четвертому то ще заїдемо, попробуємо, там щука є. Покидаю на щуку трошки. Так сьогодні маємо файно провести час. От колись мостик був. Гарне для відпочинку місце. Ось тут ми зайшли. Бесідочка вже похилилася, колись тут відпочивав з друзями. Гарно було. Ностальгія відразу. Ну, тут пригали ми, купалися. Вже все заросло, тут вже половину озера заросло. Тут є ротан, карась на цьому. Не знаю, що ще може бути. За карася ротана точно знаю. Глибина велика досить. Зараз, мабуть, ще дам більшу. Тут вже біля берега тут до двох метрів. Пробуємо.
Тут ще на друге є, зразу біля нього озеро, то там короп. Але я нічого з собою такого не брав, на коропа то треба довго сидіти. Цілий день, закормлювати багато. Я так приїхав на свята в гості до батьків, та й думаю, захвачу вудочки дві. Сюди під'їдемо. Ну, від села кілометрів п'ять в лісі. Чорний ліс. І все, буду включатися, як щось буде клювати. Щось покльовок нема. Вода дуже чиста. Така навіть задуже. Щось видно, риба не ходить. Тут це озеро були спустили майже повністю. Але дріботи тут полишалося невеликої риби. Так, недовго тут посидимо, якщо нічого не клює, то йдемо далі. Коло тата тепер така бандура кинулася, він аж напудився. Прямо коло нього, метр від, від нього. Каже, такий білий щось великий, як карась. Тож з хвилі аж сюди дійшли. <laughs> Я думав, що тато прикормку так кинув, а то... Йду я по спінінг візьму, може то дійсно окунь кидався. Заодно вам покажу, дивіться, яка тут краса. Дуже глибоке. Тут є короп. А сюди вже треба, мабуть, з ночівлею їхати. Дуже красиві місця, дивіться, для відпочинку. Просто очі не нарадуються. Дуже рівень піднявся, тут було менше води. Шашлички можна. О, красота. Йдемо візьмемо спінінг, попробуємо. Так, тут оце перше заросле, це друге зразу. Треба буде колись сюди на коропа поїхати. Пробуємо на джиг. Став твістера. Ще потім будемо тестувати забавку нову.
Після рибалки вже. Постріляємо з холостого стартового пістолетика. Пугач в простонароді. Покажу вам шахти, з яких могли випускатися балістичні міжконтинентальні ядерні ракети. Там будемо біля четвертого озера воно. Зараз переходимо, переїжджаємо на третє. На окунця. Покидаємо. Щось тут взагалі глухо. Ні на спінінг, ні на поплавок. В тата теж ні, ні жодної покльовки. Так що їдемо зараз далі. Так, підходимо ми до третього. Але щось тут так воно заросло, що чи буде де взагалі закинути. Пробуємо. Такий рогаток. Видно, риба тут здоровенна. І все, закидаємо. Так, закинули поплавочку. Зараз йду спінінг покидаю. Пробую на мікроджиг. Тут вода дуже чиста, риба не кидається, нічого. Щось не то. Так, щось вже тут в заплаві пробуємо, щось нічого не йде. Певно, треба переходити на останнє. Там попробуємо. Щучка є. Може, хоч щука піде. Треба їхати туди, може там повезе. Сонечко вже вийшло. На щуку, звичайно, краще було з самого ранку першим ділом поїхати туди. Але ми так по порядку йшли. Пробуємо в болоті тут. <laughs> Пробуємо в болоті. Зараз тут наловимо купу карасів. Карасик? <clears throat> Маленький карась. Тато зловив. Але маленький. Так, ідемо на останнє озерце.
Десь ще тут буде де ловити. А, один тут, один туди піде. Тут глибини немає. Я буду ходити спінінгом зараз всюди кидати. Тут во глибина велика. Ви, ви собі тут можете ловити. Ну, тут вода трошки, мені здається, грязніша. Я вам даю ще тут другу. А я сам буду йти спінінг кидати. Так, а ну, чи пройду, чи намочу лапки. Ну, хтось сюди зробив такий захід. Видно, тут рибка якась є. Щука є тут точно. Всі знають. Йолки-палки. Чуть не нирнув. Рівень сильно високий. Не везе, зачепив за якусь корягу, обірвав поводок один, єдиний мав титановий. Хіба буду так в'язати. Зразу напряму. Пробуємо вертушку. Е, вода прозора, чиста, то то риба була ходила, то вода мутна має бути. Пробуйте, йду, що там покидаю трошки. Не можу закинути нормально, що тут все кругом дерева. Попробуємо з цього боку. Вже таку вертушку взяв. Вертушку потім кину я ще. Бльосіньку одну маю, таку нещасну. Пробуємо на неї. Не знаю, що то ще пробувати. Але краса тут неймовірна. Так, товариство. Щось нічого тут не бере теж. Ні на спінінг, ні на поплавок. Але ми це не здаємо. От вже тут спускали його, походу, прокопували. О, туди.
Походу вже його спускали. Ми ся не здаємо. Йдемо, ще є одне таке дике невеличке озерце, ставочок в лісі. Там далі. Вже будемо вертатися, там ще заскочимо туди, попробуємо. Може, вдруг там ніби особо там не перспективне, але попробувати можна. Бо таке покладається на одне надії, а може зовсім бути там, де не очікувалося, може бути результат. Так що попробувати вже раз тут, попробувати треба всюди. Зараз йдемо, ще покажу шахти, де балістичні ракети випуск... могли, могли випускатися. Ще попробуємо пістолета. Нічого не бере, ні, йдемо. Йдемо з пістоля постріляємо. Ще покажу шахти. Вийшли на таку гору, де чотири пускові шахти. Зараз вам покажу. Я аж перешугався. Думаю, що там за рух? То жаби. Куча жаб. Ось така. Не знаю, яка там глибина в неї. Ширина три метри. Це для ес ес двадцять чотири ракет. Я вже взнавав. Дуже були коли самі мощні ракети. Там, по-моєму, п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч кілометрів вони пролітають. Там ось друга тут затоплена. Там кришка була. Там ще дві. Отак ідуть чотирикутником. Так, ці ракети, якщо не помиляюся, несли до півтори тисячі кілотон ядерного заряду. Це, щоб ви собі розуміли, на Хіросіму п'ятнадцять кілотон падало. А тут, по-моєму, шість чи вісім боєголовок. Тут теж затоплено. Це теж затоплено.
Одні убитки. Впав зі штативом телефон. Штатив тріснув. І телефон тріснув. Надіюся, що тільки захисне стекло, а не основне. Ну, спасло. Все-таки, хто би що не казав, от вам наявний приклад. Прямо на каміння сюди. Екраном. І все, взагалі немає нічого. Треба поміняти стекло. Так, зараз будемо стріляти. Пробуємо, протестуємо його. Треба розрядити. Отут ще одна зараз в цьому. В стволі. Все. Запобіжник. Ну, голосно. Пішов тато ще на друге пробувати. А я йду на розвідку. Там десь має бути, дивився по карті, потічок і в лісі. Такі та якби болотце невеличке. Ну, вітер сильний, а вода помутніла. Що тепер була покльовка. Треба туди саме то місце попробувати. Дали більшу глибину. Щось вело. Що зараз може тут будемо ловити? Що, то щось похоже на карася, то на окуня не похоже. І цікого щурика малого. Поміняв на цей. На, де вона? Отаке.
Жарити. І файне м'ясо.
Є. Походу знов щука. Ні, окунь. І то такий класний. Бляха-муха. Опа. Іди сюди. Ха-ха-ха. Оце вже можна взяти. Оце вже можна взяти. Щучка була маленька. Так. Гарно зачепився. Красота. Блін, приманочка прикольна. От такий би окунець, щоб ішов. Це буде тема. Поплавочка. Вже можна ще на ультралайтик. Кайф. Все, кидаємо далі.
Є щось дуже файне. Щука, блін, зараз перекуси. Ай, там, блін, тоненький флюр. Ні. А, за бік зачепилась, повезло. Оце вже файна. Ну, така файна, порівняно. <laughs> Маленький щурик. Як вона не перекусила? Повезло вже другий раз. Ну, я думаю, що таких два-три заходи вже буде обрив, нічого. Маємо ще, зараз поставлю більшу приманочку. Ху-ху. Оце клас. А ми вже заокруглялися з татом. Тато пішов туди, пробує на поплавок. Ми вже хотіли їхати додому. Головне, в чому сам парадокс. На першому озері були, на третьому і на четвертому, а друге пропустили. <laughs> А я казав, що тут короп тільки. От. Треба пробувати всюди. Експериментувати. Під бережком тако поводив вудочкою. Тако туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Він заглотнув. Мальок. Так, і попробувати більшу поставити приманку, може. Так, ще закину разочок. Походити, можливо, кругом. Я на одному місці топчуся. Але вже щось затище. Попробував декілька інших приманок, на них взагалі не хоче. Поставив знову цю. У мене, на жаль, великої такого кольору немає. Поставив її знову. <laughs> Закинув, дивлюся, сидить тут під берегом. <laughs> Я йому так прям кинув. Прям на нього. <laughs> Він зразу схватив. Ну, подобається, видно, їм ця приманочка. Не знаю, як вона називається. Я вже поставив без поводка, щоб як щука візьме, щоб менший шанс був перекусити.
Ох, в прямому ефірі. Є, і щось таке непогане, окунь. І то такий класний, класненький. Ха-ха-ха. <laughs> От, блін, приманочка. Такий самий, як попередній. Чітко. Хм, щур малий. Віддай мою приманку, зараза. Прям під берегом. Побачив, як вона пузиком блиснула, і потім схватила. Соплячки беруть. Просто стая така жорстка плива. Так, обійшов я з другої сторони. Пробуємо тут пару разків кинем. З того боку бачу, тут така шмата. Кинулася. Ой, йолки. Ух, там короп. Плаває, йолки-палки, блін, мені через полароїди. Тако не видно. Може, так буде видно? Просто такі шмати здорові. Капець. Ви зараз запутаєте.
Ось видно.
Я маленьких окунців стільки наловив, але таких мацьоньких. Так, ще тут в одному місці закину і закругляємося. Вже обід. Дивіться, яке тут гарне місце. Тут з ночівлею можна суперово відпочивати. Це буде моя сюди поїздка з ночівлею на коропа. Ну, таких шмат я побачив штук шість-вісім. Мінімум по три кіло чотири. Але тільки через очки видно їх, полароїди.
Ну, тут сходи, можна і звідси ловити. Покидаю тут ще трошки і йдемо. Все, товариші, заокругляємося. Щось кльов перестав. Ай, гарно провели час. Природа, красота, свіже повітря. То з татом відпочили. Непогано відволіклись. То, що провтикали, серйозно, що треба було після того першого озера відразу тут попробувати. Я думаю, був би результат набагато кращий. Маленьких багато я зловив, я навіть все не знімав. А таке щось крупніше могло зранку взяти. На жаль, не попробували, втратили багато часу. Але нічого. Релакснули класно. Навіть піймали рибку. На спінінг ультралайт це просто кайф ловити. Навіть невеличкі екземпляри, так класно. Так що все. Я думаю, лайкосик заслужив за старання. Трошки втомилися, бо це як-не-як не на донку ловити. Закинув і сидиш тут. Трохи активна риболовля. Місця шикарні, ще маю сюди приїхати. Короп зараз, мабуть, не реститься, не знаю, чи вартує десь, мабуть, літом краще. З ночівлею нормально затаритися. Може, тут зараз закину з цього місця, де починав. Разок і все. Так що все, всім дякую за перегляд. Слава Україні, всім пока.